Сьогодні ми поговоримо про біль у плечі, чому він виникає, та поділюся з вами вправами, які полегшать цей біль. Найпоширенішою причиною болю в плечі є стан, відомий як защемлення. Для того, щоб плечовий суглоб функціонував належним чином, головка плечової кістки має бути рівно і надійно закріплена в суглобовій западині. Більшість болів у плечі, які ми відчуваємо, виникають тоді, коли цього не відбувається. Дві найпоширеніші причини защемлення – це проблеми з поставою, а також слабкість ротаторної манжети плеча. Коли ми говоримо про неправильну поставу, тобто плечі розгорнуті вперед, грудна клітка стиснута, голова нахилена вперед, то ми потрапляємо в цю позицію, де відбувається механічне блокування. Ми повинні вивести вас з цього положення і повернути в таке положення, щоб все могло вільно обертатися. Тепер перейдемо до ротаторної манжети. Ротаторна манжета плеча – це чотири м'язи, основна функція яких полягає в тому, щоб утримувати головку в западині і не випускати її звідти. У вас буде виникати біль, якщо ротаторна манжета слабка, якщо вона не виконує свою функцію надійного утримання головки плечової кістки в суглобовій западині. Зараз я хочу поділитися з вами вправами, які допоможуть вирішити проблему з поставою та слабкістю ротаторної манжети плеча. Перше, що нам потрібно зробити, це створити трохи більше простору, трохи більше місця для обертання плеча. Вправа перша. Ми почнемо виконувати вправу з низько опущеними руками. Підходимо до дверного отвору та на нього кладемо руки по обидві боки в зручному для вас рівні. А потім зробимо великий крок у дверний отвір і просто перенесемо свою вагу на передню ногу та затримуємось на двадцять-тридцять секунд. Коли ви перенесете свою вагу на передню ногу, ви відчуєте гарне розтягнення по всій передній частині грудної клітки, по всій передній частині плеча. Вправу виконуємо три рази на день. Тепер перейдемо до наступного кроку. Підніміть руки вгору трохи нижче рівня плечей, а потім зробіть те ж саме. Зробіть крок вперед і затримайтеся в цьому положенні на двадцять-тридцять секунд, а потім поверніться в нейтральне положення. Вправу виконуємо три рази на день. Останній крок цієї вправи. Кладемо передпліччя на дверну раму, лікті приблизно на рівні плечей, руки вище голови. У такому положенні ми повинні зробити крок вперед. Знову ж таки, до тих пір, поки не відчуємо комфортне розтягнення в передній частині грудної клітки і плеча. Затримуємось на двадцять секунд. Вправу виконуємо три рази на день. Вправа друга. Для виконання вправи нам знадобиться поролоновий валик. Щоб виконати розтяжку на поролоновому валику, вам потрібно лягти на нього так, щоб його довжина дорівнювала довжині вашого хребта. Долоні повинні бути повернуті догори. Це досить гарне розтягнення передньої частини грудної клітки та передньої частини плечей. В такому положенні проводимо одну-дві хвилини. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно щось більш агресивне, ви можете підняти руки на дев'яносто градусів. А тепер давайте перейдемо до вправ на зміцнення м'язів ротаторної манжети плеча. Насамперед, найпростішою вправою буде те, що ми називаємо затискання лопаток. Для виконання вправи вам потрібно зосередитися на тому, щоб звести лопатки разом до хребта, а потім опустити їх у задній кишені. Стискаємо лопатки, тягнемо їх вниз і затримуємось в такому положенні на три секунди, а потім розслабляємось. Вправу виконуємо по три підходи десять-п'ятнадцять разів.
Вправа четверта. Ляжте на живіт, руки в боки. А потім все, що вам потрібно зробити, це тримати руки прямими і підняти руки вгору від підлоги. Затриматись на три секунди, а потім повернутися у вихідну позицію. Ми активуємо всі внутрішньосуглобові м'язи, а також працюємо над м'язами по задній поверхні плеча, м'язами ротаторної манжети, які нам потрібно зміцнити. Якщо ви відчуваєте себе добре, переходимо до наступного кроку. Тепер піднімаємо руки в сторони, поки вони не опиняться під кутом дев'яносто градусів, а потім виконуємо той самий рух. Піднімаємо лікті, відриваємо прямі руки від підлоги. Знову ж таки, ми спробуємо звести лопатки разом. Якщо вам потрібно зробити ще один крок далі, ви можете перейти до положення Y. Отже, ви все ще будете лежати на животі, тільки тепер ви будете лежати з піднятими над головою руками в положенні Y. А потім виконуйте ту ж саму вправу. Тримайте руки прямими, підніміть лікті від підлоги, затримайтеся на дві-три секунди, а потім опустіть їх назад. Кожну з цих вправ виконуємо по десять повторів, по три підходи. Вправа п'ята. Зовнішнє обертання плеча. Для її виконання вам знадобиться резинка. Ви також можете робити цю вправу на тросах у тренажерному залі. Стаємо прямо і відводимо плечі назад. Лопатки опускаємо донизу. Лікоть згинаємо на дев'яносто градусів та тримаємо притиснутим до себе. Беремо резинку і обертаємо руку в сторону, так само, як я показую вам у цьому відео. Поставу тримаємо правильно. Вправу виконуємо по десять повторів три рази на день. Вправа шоста. Внутрішнє обертання плеча. Беремо резинку рукою, ось так, а потім будемо тягнути її вздовж всього тіла. Знову ж таки, постава дуже важлива, лікоть тримаємо під кутом дев'яносто градусів. Не дозволяйте ліктю рухатися в сторони. Вправу виконуємо по десять повторів три рази на день. Виконуйте всі ці вправи, і ваше плече почне відчувати себе набагато краще. Якщо у вас є якісь запитання, залишайте їх в коментарях. До зустрічі!